Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. На півночі нагір'я височіє чорна башта, на вершині котрої горить незгасимий вогонь. В цій башті несе свою вічну варту Тірос Душогуб, воєвода безмовного легіону, дитя Теліф, принцеси лемурійців та короля жерця велетнів, нащадок двох народів і обома ж проклятий. Я збираюсь війти до Чорної башти і зустрітися з Тіросом віч на віч. Ось так виглядає вхід у Чорну башту, де нас чекають привиди безмовного легіону, котрі все ще тут знаходяться. Це такі ось броньовані скелети. І далі спускаємося безпосередньо вже до входу в саму башту. У Чорній башті можна віднайти багато цікавинок. Серед найголовніших, як на мою думку, це сторінки щоденника самого Тіроса. Вирвана сторінка номер один. Мої думки повертаються до чорної безодні забуття, до втішаючої безкінечності тиші. Моє життя залишилось далеко в минулому. Світ нічого для мене не значить, і я більше нічого не значу для нього. Все проходить, все розсипається на прах. Це думки самого Тіроса. Дане підземелля. Це, по суті, підземелля з босом в кінці. Являє собою башту, де нам потрібно буде підніматися нагору. І попутно, так би мовити, віднаходити певні секрети даного данжу. Тут багато е, кімнат за зачиненими дверима, котрі являють собою, за котрими дуже часто знаходяться якісь скарби. Ось одна із е, таких можливих дверей, за котрою знаходиться якийсь зал. Зараз розберемося з легіонерами, і потрібно ще слідкувати за тим, щоб, якщо ви йдете сюди, наприклад, з своїм рабом, щоб його не від... відсікали за допомогою дверей. А можливо, навіть двері можуть прибити і вас. Цього я вам точно не скажу.
Так. І також можна знайти ось такі, наприклад, скрині, де валяються срібло, монетки і е, можна металу набрати, якщо вам, він вам потрібен. Хоча більше, е, більш практично буде просто піти у підземелля е, неподалік від Супермеру, е, точніше шахту, і накопати там е, вдосталь заліза та е, вугілля. І переплавити його в е, плавильній печі. Щоб пройти далі, вам потрібно повернути від центрального входу наліво і рухатися вгору. В ось таких от нішах зазвичай бувають легіонери, тому будьте на чоці, щоб з ними розібратися. Їх удари наносять, між іншим, е- скверну, тому е- старайтеся не потрапляти під їх удари, адже до Тіроса прийдете із зменшеним рівнем Х П. Ось у нас початок підйому. Наскільки я пам'ятаю, нам потрібно піднятися на саму верхівку і забрати там ключ від центральної кімнати, де знаходиться сам Тірос. А потім спуститися трошки нижче і віднайти самого Тіроса. Ось цій ось кімнаті, котрій на мене очікували одразу чотири легіонери, і в відкритій скрині, нажавши взаємодію з нею, ми отримуємо древній ключ. Цей ключ е, зроблений лемурійцями. Здається, він повинен підійти до однієї з дверей Чорної башти. Саме цей ключ відкриває нам е, кімнату до е, Тіроса Душогуба. Так, і ось ми стоїмо перед дверима до підйому до фінальної кімнати Чорної башти, де ми знайдемо самого Тіроса Душогуба. Такий от некороткий до нього шлях. І ми лицем до лиця до самого е, воєводи Чорного легіону. Він е, володіє такою от магією. Е, десь сховався трохи за це, і якраз нам момент для того, щоб попити е, зіллячко. А куди він дівся, я й сам не знаю, чесно кажучи. А, ось він. <laughs> Він е, скіпнувся.
В цілому це момент, щоб його атакувати, адже сам Тірос володіє доволі непоганим, непоганою шкодою. А ще й якщо будуть вам заважати ось такі от скелети, можна його в цілому ловити або на його ривках, або ж на можливостях із блокування. Також е, вам вельми не завадить хороший раб для того, щоб е, змагатися із самим Тіросом. Я не впевнений, що на нього діє кровотеча, але в більшості випадків е, буде хорошим. Е... Так, він, як бачите, збирає сили для того, щоб атакувати мене магією. Це коли ми на дистанції від нього опиняємося. Я в цілому в цьому бою скоріше танкуватиму, ніж наноситиму шкоду. Адже в мене е, добре екіпірований е, раб. Ну, не, не абсолютно, звісно, могло бути і краще. Або в моменти, коли Тірос буде перемикатися на неї, я буду наносити йому, е, старатись наносити комбінацію повну. Шкодою він володіє немалою, але ХП в нього не настільки вже й багато. Е, в цілому його також можна е, добре, йому можна добре протистояти на дистанції, е, наприклад, лучником. Про всяк випадок вип'ю, вип'ю зілля і почекаю, поки відновиться моя витривалість. І ось. Легендарний, можливо, так сказати, Тірос Душогуб здоланий. На самому е- трупику його можна було знайти лише кілька е- злитків металу, але найголовніше добувається з самого тіла за допомогою інструментів. Серце душогуба, серце все ще б'ється, заточена в ньому темна енергія згодиться для достатньо досвідченого ремісника. А також е, сльози двох народів. Це ключовий предмет для викона... для виготовлення е, ключового каменю. Такий от каламбур, котрий дозволить нам е, зняти рабський браслет.
Також позаду Тіроса лежить камінь пам'яті. Даним каменем пам'яті можна скористатися лише тоді, коли ви вивчите інструменти з зоряного металу. Це доступно вам буде на п'ятдесят п'ятому рівні. Я прийшов сюди трошки <laughs> зарано, можна сказати. Також позаду Тіроса є ось такі е, статуї, так би мовити. І біля них камені. На цих каменях записані рецепти е, обладунків Чорного легіону, в котрі був е, одягнутий сам Тірос. Ви бачили, це такий е, чорний, е, надзвичайно круто виглядаючий е, обладунок. Я повернуся сюди, коли досягну п'ятдесят п'ятого рівня, і вив-, вивчу ці рецепти. А також зброя, здається, та, якою володів сам Тірос. В... Для того, щоб виготовити повний обладунок Чорного легіону і зброю, потрібно буде аж цілих шість сердець Тіроса. Ну а сльози двох народів можна здобути в одному екземплярі, чи достатньо буде нам в одному екземплярі. Таким був Тірос Душогуб, один із ключових босів Conan Exiles, котрий потрібен для того, щоб створити ключовий камінь, точніше сльози з нього. І я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це допомагає просуванню відео на каналі. І до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх.